Мамусі, ну ти що, ну ще не пора вставати. Та давай, давай, муська, на проматрайте. Ой, ну я ще може посплю, ну мамуся. Сонік, що він мене хоче, я хочу спати, темно на вулиці. Давай, давай скоріше на проматрити, не терпиться, бачиш. Вже не можу терпіти. Давай, мамуська, відкривай двері, тим більше що сьогодні середа. Середина робочого тижня, що ви не знали? Це чи кожну середу це я говорю. Давай, мамуся, ще один ривок. Середа, четвер, п'ятниця, і ми йдемо у вихідні дні суботу. Правда, гарна назва субота, неділя.
Так, да, так, гарно. Іди, Сонечок, треба прапор вже піднімати.
Та йду, йду, а що ж там так темно, мамка? Ех, осінь, осінь, ось ти й прийшла. Ти ж казала, що буде осінь, а ми всі не вірили.
Ну то ж казала, казала, треба мамку слухатись.
Ну да, ну давай прапор піднімати далі. Та й я прийшла, почекайте мене. Ех, не доспала, не доспала. Ну, давай, мамка. Прапор начне рахую піднято. Ну, я пішов на променад, бо мені вже не терпиться, ви тут далі піднімайте. О, плюс шістнадцять. Мамка, я також пішла, але я ще тут пис- посиджу. О, бачила, пролетіла. Комар пролетів. А всім бажаю гарного робочого дня. Ваш Соня, цьомки-бомки, пока. Мазамуси, цьомки-бомки, пока. Ой, ні-ні, мамка, я пішов. Там так темно, мені страшно. Променад сходив, сходив, променад швиденько. Да, я не встигла, я потім. Давай, мамка, паштетику, камінців. Та-та, мамка, давай. Може, хоч поїмо, а потім подумаємо, де підемо далі погуляти.
Ех, ну йдіть уже, йдіть та вам того паштетику. Ось таке піде.
Та піди, та піди, мамка, давай скоріше. Та-та, я таке люблю. Кидай.
Ну ось, та їжте вже, дивіться. Тільки не сваріться, двоє.
Давай не сваримось, тільки давай скоріше насипай побільшу миску. Угу. Та-та.
Ой, хороші, хороші.
Дякую, мамка, на паштетик. Дякую, дякую. Всім гарного дня. Ваш Сонік. Мазамуся. Пока. Дуже смачно.